Нині православна церква поминає преподобного Євфимія Великого, котрий войшов у історію церкви як великий славний місіонер, а ще й і великий будівник монастирів. Святі залишали за собою і опыт євангельського життя. Послання апостола євреям такими словами: «Ви православні, то єсть ми православні всі, котрі принадлежать канонічній церкви», бо коли говориме о церкві, так говориме о єдиній церкві, бо Бог не создав церкви, Бог создав єдину церкву. І задача чоловіка, невзирая на ложь цього світу, обман, ігри, маніпуляції, знайти ту єдину церкву. Нам, православним, то зробити легко, бо ми завжди подивимося в історію церкви і дивимося, яке було правило віри у древніх наших отців. Почому, каже Павел євреям, поминати наставників, ізучати їх труди, но, що інтересно, повинуватися, не просто споминати нашого преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, но й повинуватися тому, що він писав, учив, проповідував. Собор Карпаторуських святих – то люди, котрі у тяжкі часи Австро-Венгрії, коли церква православна була формально дозволена, бо і у Вені, і в Будапешті були храми православні, і в Мішкольці, і в Нірідьгазі, і вмісті з тим, коли тисячі православних русинов захотіли вернутися в свою древню релігію, ото спудило цілу Австро-Венгрію. Якщо були б мудрі правителі, ніколи б не робили таких помилок, в принципі, як і нині, коли правителі приймають рішення битися з церквою Христовою, тобто стати фактично богопротивниками, вони не розуміють, що то є як ніби останній бой їх для того, щоб зайти із історії і більше ніколи не вспомянуть їх добрим словом. Повинуйтеся наставникам вашим, будьте покорні, бути покорним, но й тим пастирям, котрі нині ведуть свою паству в путь благословенний в Царство Божие, бути покорними. Для чого? Бо вони неусипно пекуться в душах ваших, так, як які обязані дати відповідь Що вони зробили, як проповідували? Були вони пастирі добрі, або були наємники? Так покоріться наставникам, щоб ваші наставники, ваші пастирі робили свою роботу, своє призвання з радостю, а не вздихає тяжко, видя, які вони послушні, і як ви скоро слухаєте не пастиря свого, а якогось сектанта на вулиці. Бог же мира, котрий воздвиг із мертвих пастиря великого, пастиря овець, Христа Ісуса, Господа, най удосконалить вас у всякому доброму ділі до виконання Його волі, производя благоугодноє Йому все, що угодно Богу, через Ісуса Христа. Саме Йому, Ісусу Христу, слава во віки віков. Амінь. Ця фраза якраз стала і основанням для приветствия між християнами «Слава Богу», відповідь «Слава навіки», или у нас Закарпатті древніший «Слава Ісусу Христу», відповідь та же «Слава навіки Богу». Є ще одна старе приветствие у нас «Слава Су Христу». То теж правильно є, но оно сохранилося у нас на Карпатській Руси от приветствия греческого. І ти, Боже Мати, благослови наших людей, котрі люблять причащатися, бо, приступая со страхом і трепетом до причастя, ми приобщаємося тіла і крові Христові і постепенно преображаємося в силу в силу, піднімаємося в духовному. І ми й туй діти, дорослі діти, котрі мають достаточний і благословенний опыт богообщення в єдиній канонічній благодатній церкві, а в вічності віруємо, в'єдно із преподобним Євфимієм Великим, і з нашими святими карпаторуськими зможемо і ми наслідувати вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.